Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Поки Трамп лякає Путіна, той вирішив задіяти всі можливі козирі і спровокувати новий конфлікт уже на території Прибалтики, тобто НАТО. Пишуть, що годину тому пролунали вибухи на кордоні Литви. У відповідь литовські прикордонники відкрили вогонь по диверсійній групі вагнерівців та білорусів. Це вже друга країна, яка провокує Білорусь та Вагнера під керівництвом Кремля. За даними телеграм-каналів, з литовської сторони втрат немає. Групу Вагнера знищили. Наразі сторони не коментують ці повідомлення. НАТО мовчить. Інформація перевіряється. Трампу нібито також про це вже доповіли. Путін догрався, але мета цих дій Кремля доволі очевидна: відволікти ресурси НАТО та захистити власні кордони, цілком розуміючи, що в альянсі замість реально ефективних дій будуть говорити про глибоке занепокоєння, навіть коли вагнерівці почнуть рейдові дії по території Польщі чи Литви. Так звана ЧВК Вагнера, яка зараз базується на території Білорусі, активно шукає новобранців. А серед умов контракту, який пропонується для підпису готовності до участі в бойових діях на території країн НАТО, зокрема Польщі та Литви, а також в Україні. Саме про таке формулювання повідомив Центру національного спротиву, який отримав інформацію від підпілля в білоруських збройних силах. В той же час в польській Варшаві спалахнула масштабна пожежа в одному із військових ангарів. Це, по суті, уже перші бої НАТО. Міста огорнула хмара чорного диму. Людей просять не відчиняти вікна в квартирах і наближатися до місця загоряння. Повідомляється, що горить великий військовий комплекс. Крім того, горить аеродром, підземні склади зберігання зброї, а також 48 українських танків поблизу військового вокзалу. Серія диверсій сколихнула Польщу. За підпалами стоїть Росія. Всім полякам боятися та не визнають цього всього. Офіційна версія — порушення техніки безпеки. На жаль, велика кількість загиблих поляків інформацію поки приховують, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». А ми попереджали, що так буде. Нові вибухи на залізничних станціях Польщі. Цього разу Варшава та Краків. Польська влада говорить, що йде навчання. В той же час самі поляки стурбовані та не вірять в офіційні версії. За даними польських телеграм-каналів, є уже перші загиблі військові зі сторони Польщі. Конфлікт поки тримають під грифом секретно обидві сторони. Хочеться вам і далі блокувати кордони. Українці для вас дійсно ворог. Втім, білоруси продовжують провокувати та й нагнітати за наказом Кремля. Понад 400 парашутів в небі, десантування росіян з Гродно поблизу Сувалкського коридору. Польські системи ППО відкривають вогонь. Ситуація на кордоні продовжує бути патовою та доволі загрозливою, як пише телеграм-канал «Топор Помсти». До Польщі прибули спецназівці з Німеччини, Франції, Британії. Кордон посилено капітально. Кожного дня відбуваються незначні сутички. Крім того, країну штурмують мігранти з території Республіки Білорусь. Зачасту там є передіті вагнерівці, які вишукують слабкі міста для прориву. Країни на східному фланзі НАТО мають підготуватися до агресії Російської Федерації за 3 роки. Про це заявив державний секретар канцелярії президента Польщі та керівник Бюро національної безпеки Яцек Сєвєра. Під час інтерв'ю він відповів на запитання, чи погоджується з твердженням Німецької ради з міжнародних відносин про те, що Росія може напасти на країни НАТО, а вони мають від 5 до 9 років на підготовку до початку агресії. На жаль, так, цей аналіз зберігається американськими дослідженнями. Проте, як на мене, часові рамки, представлені німецькими аналітиками, занадто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланзі повинні прийняти коротший трирічний часовий горизонт, щоб підготуватися до конфронтації. Вважає він. Сівіра наголосив, що 3 роки – це час, коли на східному фланзі має бути створений потенціал, який був би чітким сигналом для стримування від агресії. Він звернув увагу, що військова промисловість РФ працює в три зміни, тому може за 3 роки відбуватися більший потенціал. Згідно з аналітичною запискою Німецької ради з міжнародних відносин, Росії знадобиться від 6 до 10 років після припинення повномасштабної війни в Україні, щоб відновити армію та наважитися напасти на НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.